Близько дванадцяти тисяч анкет подали добровольці до шести бригад Національної гвардії України, а загалом прагнення вступити до штурмових загонів виявили понад двадцять чотири тисячі українців. Про набір до бригади Нацполіції «Лють» поговоримо з її представником Степаном Місюком. Пане Степане, я вас вітаю в нашому ефірі. Слава Україні!
Героям слава! Доброго дня!
Пане Степане, ну от, власне, як ми бачимо, двадцять чотири тисячі добровольців хочуть вступити в ці бригади штурмові, дванадцять тисяч вже подали свої заявки. А скільки саме хочуть служити в бригаді «Лють»?
На теперішній час до об'єднаної штурмової бригади «Лють» Національної поліції України подано близько восьми тисяч заявок. Розглядаються ці кандидати на, на посади.
Чи маєте обмеження?
Вісім.
Чи, ну, от, кількість може збільшуватися бажаючих?
Ні, обмежень ми, обмежень ми не маємо, по кількості обмежень не маємо. Тому набір йде і продовжується, тому набір триває, триває, тривав і буде тривати. Обмежень не маємо.
А є якісь особливості? От що треба, якими якостями має володіти доброволець для того, щоб попасти до вас?
Ну, в першу чергу, наш кандидат, представник нашої бригади, повинен бути мотивований. Мотивований, націлений на, на успіх, націлений на перемогу і бути фізично розвинутий, і мати морально-вольові якості, щоб бути гідним бійцем нашої бригади.
А розкажіть, як от проводиться набір, як ви виявляєте, що от людина готова, не готова, що з нею треба працювати над чимось?
Ну, в першу чергу, в першу чергу людина повинна подати заявку на сайті шторм ем ес ве крапка гов крапка ю а і зареєструватися на цьому сайті, подати заявку. Після чого з цією людиною спілкуються, визначають їй перелік документів, які повинна, повинна вона подати. Потім людина проходить співбесіду, проходить тестування, проходить військово-лікарську комісію, проходить екзамени з фізичної підготовки, спецперевірку. І в процесі цих, цих кроків у представника нашої бригади, який проводить цю фільтрацію, набір, роботу з кандидатами, складається ну, сприйняття цієї людини як вона мотивована чи не мотивована, тому подібне. Тому, в першу чергу це е, сприймається в спілкуванні. В спілкуванні по біографії якісь, що людина де була, що робила за цей час, коли війна йшла в нашій країні, тому подібне.
Я хочу повернутися до цієї цифри – вісім тисяч добровольців. Я знаю, що дуже багато своїх кандидатур подають і жінки. Розкажіть, будь ласка, скільки вже добровольців от серед жінок подали свої заявки, скільки будуть в цих бригадах?
Ну, дивіться, конкретної цифри щодо жінок я вам не можу на сьогодні сказати. Ну, жінки також активно подають свої кандидатури до вступу до нашої бригади, тому е, жінки в нашій бригаді будуть виконувати, ну, вони можуть заміщувати багато, багато посад. Це від парамедиків, закінчуючи там, наприклад, якимись штабними кандидатами і тому подібне.
А...
Є такі жінки, які, які подають себе е, в штурмові самі підрозділи, там е, снайпери і тому подібне. Е, саме які бажають виконувати е, нас, такі задачі, що будуть виконувати чоловіки. Тому є різні жінки і різні кандидати.
Пане Степане, а в чому особливість підготовки от саме штурмових бригад? Тому що готують і Збройні сили України, і е, е, Нацполіція, і прикордонники. А в чому от особливість штурмових бригад?
Ну, дивіться, в понятті це, ця підготовка, сенс цієї підготовки заложено в самому в назві цієї бригади, штурмова бригада. Тому ми будемо і готуємо вже сьогодні, саме у нас програма прописана про штурмові дії. Тому ми саме створюємося як бригада штурму, бригада наступу, тому у нас аспект і ставиться на штурмові, на підготовку як штурмових бригад. Не оборонних бригад, не оборонні дії, а саме штурмові. Тому у нас буде всі создані умови, щоб людина опанувала ці навички. Я, я не можу сказати, що там якісь збройні формування нашої країни е, навчають інакше. У нас всі і Збройні сили, всі навчають добре, але у нас в гвардії наступу, в штурмовій бригаді «Лють» Національної поліції України будуть створені всі умови, щоб іменно ми навчалися по програмі штурмових дій.
А от навчання проходить власними силами, чи все-таки долучаєте міжнародних е, партнерів для того, щоб от навчати міжнародний досвід, для того, щоб переймати?
Дивіться, у нас є на сьогодні в нашій країні, яка воює починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, багато е, підготовлених інструкторів, які мають бойовий досвід, мають е, мають що, чому навчити, не з книжок, а по своїй, як вони воювали. Тому ми на сьогодні розглядаємо і нас навчають інструктори з нашої держави, без міжнародних інструкторів. Тому що я, на мою думку, що ми маємо такий бойовий досвід, наша країна, наші громадяни, наші військовослужбовці, які, думаю, що не в кожній країні мають таких інструкторів, як наші.
Пане Степане, а чи будуть от штурмові бригади і, власне, Лють оснащені технікою?
Ну так, так. Всі штурмові дії будуть пов'язані з роботою з технікою, з бронетехнікою, з технікою, з класом захисту і тому подібне.
А що це за техніка?
Тому всі штурм...
От, ну, я так розумію, що без важкої техніки не можна йти все-таки в штурм.
Ну, дивіться, техніка різна. Це і, і техніка нашого виробництва, і техніка закордонного виробництва. Я вам не, не маю зараз все розповісти так, як по класифікації техніки. Ну, технікою ми будемо і вже забезпечуємось, тому всі штурмові дії будуть виконуватися з залученням техніки.
Ну,
Бронетехніки, з техніки, з технікою, з класом захисту.
ну, от ви кажете, що е, один, один з головних критеріїв, це, критеріїв це от, е, власне, мотивація. А яка має бути мотивація, власне, у кандидатів для того, щоб е, йти в штурмові бригади?
Мотивація одна – захищати нашу країну і звільняти нашу територію. З, з всіма витікаючими з, з, з цього е, нагрузками, які буде стикатися наші бійці.
Дя...
Тому е, наш кандидат, наш е, боєць е, должен на сьогодні, е, подає, подаючи заявку в наш підрозділ Національну, Національну поліцію штурмову бригаду «Лють», він должен, повинен усвідомлювати, які буде виконувати задачі, з якими е, йому прийдеться столкнутися е, навантаженнями психологічними, фізичними. Е, тому який кандидат до нас подається, він на сьогодні все е, зважив і йде добровільно, подає кандидатуру.
А скільки триватиме підготовка?
Е, підготовка буде тривати декілька місяців. Декілька місяців.
Декілька місяців. Як визначити, готовий е, боєць вже йти е, виконувати свої завдачі, або ще треба з ним попрацювати? Буде от на цьому процесі, в процесі навчання, на відбір?
Е, Да, буде відбір, буде критерії оцінюватись якості кожного бійця під час тренування, навчання. Цей процес постійно буде проходити, тому що на словах всі ми, всі ми вчимося, маємо намір навчитися, буде, може відрізнятися, тому буде якісь проходити відбір на навч... в процесі навчання, чи якісь фактори будуть враховуватись під час навчання стосовно кожної, кожної, кожного кандидата, кожного бійця, індивідуальні якісь. Кожна людина, вона різна, відрізняється один від одного, тому буде критерії ці учитуватись і буде індивідуальна програма для кожного. Для кожного. У нас спочатку під час навчання у нас буде е, якісь базові, е, ми будемо навички надавати нашим бійцям, потім у нас буде злагодження на уровні взводів, на уровні батальйонів і злагодження в цілому на уровні бригади. Тому процес навчання буде, він такий, буде важкий, ну, користь дуже велику принесе в подальшій бойовій, в бойовій праці.
Дякую вам дуже, пане Степане, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Це був Степан Місюк.
Так, я, пользуючись, пользуючись цією нагодою, прошу всіх громадян нашої великої країни долучатися до гвардії наступу, до, долучатися до вступу в штурмову бригаду «Лють» Національної поліції України.
Так, так.
Не бути байдужими до нашої країни, до наших, до нашої долі.
І ми приєднуємося до ваших слів.
Долучатися до нас.
Дякую вам дуже. Це був Степан Місюк, представник об'єднаної штурмової бригади Нацполіції «Лють».